Будьмо уважні, сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. І коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де мілі хробаки нищать і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стіни, не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, сьогодні у Сиропусну неділю ми також святкуємо, властиво, неділю прощення. І я вам скажу щиро, що в будь-яку іншу сиропусну неділю прощення 2 роки, 3 роки тому я би вам розказав якусь щемливу, але правдиву історію про те, як прощають одні одним і найгірші вороги. Але в тому часі, коли в Україні йде війна і звірства окупантів є такими великими, про такі історії говорити складно. Не те, що вони втрачають свою актуальність, вони завжди мають значення. Але, можливо, часом вартує подивитися на якусь велику картину, щоб зрозуміти своє місце у тій життєвій історії, в якій ми сьогодні знаходимося. Не тільки на велику картину світу сьогодні, на велику картину людського буття взагалі. І для того сьогодні ми маємо багато дуже важливих елементів. Найперше, на першій сторінці бюлетеню ви побачите давнє готичне зображення вигнання з раю.
Там є кілька сцен, сцени спілкування Адама і Єви з Богом, зі Змієм, і потім остаточне їхнє вигнання, де вони стоять вже такі темніші трохи, аніж то було ще в самому раю, стоять перед воротами раю, і ангел боронить їм повернутися назад. Вигнання з раю стоїть на початку Великого посту, який ми завтра почнемо. Це момент для призадуми над цілою історією людства і над нашою власною історією. Ми не знаходимося в раю. Навіть якщо наше життя нам може виглядати часом досить приємним, але ми всі свідомі того, що приємності є хвилевими. Приходять моменти, і тих моментів є дуже багато, коли ми відчуваємо, що наше життя часом як чистилище, часом навіть як пекло виглядає. І ми хочемо до чогось повернутися доброго. Можливо, тому, чим старші ми стаємося, тим більше в нас є ностальгія по нашому дитинству. Бо навіть якщо воно не було також досконалим, все ж таки наше дитинство є моментом простоти і простої нашої довіри до наших батьків. Ми всі знаємо, що як ми були маленькими, то небо було блакитніше і трава була зеленіша. І не тільки те, що нас нічого не боліло, але взагалі життя виглядало простим. Ми сумуємо за тими простими речами. Ми, як і люди дорослі, у світі, у котрому стільки є клопотів, проблем, турбот, болю, напевно, маємо і смуток за тим втраченим раєм. Не тільки Адам і Єва вигнані з раю, ми всі маємо смуток за чимось простим, радісним, лагідним, спокійним. Сьогодні ми особливо відчуваємо той смуток. Сьогодні особливо щем за тим, чого ми би хотіли, десь ранить нас і видушує з нас також багато негативних емоцій. Бо війна – то не є час, коли людина показує найкращі свої сторони. Війна – то є час, коли людина дуже часто показує те, що в ній є найтяжче і найгірше, найглибші свої зранення. І то не тільки наші вороги показують цю свою звірину суть. Часом ми мусимо бути також правдивими і щирими в тому, і ми самі не надто добре постаємо в тому світлі. І ми самі, як народ, часом показуємо не взірець якоїсь праведності.
Очевидно, що в часі війни кожен повинен стояти на обороні свого народу, своїх людей, своєї родини. І очевидно, що оборона дуже часто означає також і завдання іншим болю. Хоча, як сказав один в лапках добрий руський, те, що українці будуть бомбардувати Москву, то не є питання помсти, то є питання історичної справедливості. Ми боремося не тому, що ми хочемо комусь помститися. Ми повинні пам'ятати, що ми боремося за справедливість. І тоді, коли ми будемо ту справедливість ставити як щось, що є метою і ціллю нашої боротьби, можливо, та боротьба буде для нас зрозуміліша. Ми не будемо її боятися, ми не будемо лякатися і сахатися від неї. Але у тому всьому, у тому нашому бажанні повернутися до чогось простого, у тому нашому бажанні захисту і спокійності, у нашому бажанні справедливості, яке місце займає прощення? Що спільного усі наші внутрішні бажання, які часом є надзвичайно суперечливі, як вони можуть бути пов'язані з прощенням? Чи ми можемо простити? Ви знаєте, сьогодні є два моменти. Перший, він властиво і виникає з того вигнання з раю. Коли людину вигнано з раю, властиво вона сама себе вигнала з того раю через свій непослух Богові, через свою несправедливість. Коли її вигнано з того раю, то її не було, як би вам сказати, приречено навічно життя на землі. Для неї було показано нову перспективу. Милосердя Боже, воно проявляється, власне, у моменті вигнання з раю, як не дивно. У раю людина згрішила. Рай, можемо сказати, є місцем гріху для людини, і все, що є навколо там, пригадувало їй те зло, що вона зробила. Можливо, залишення в тому райському едемському саді тої людини, яка не просила пробачення, бо, пам'ятаєте, ні Адам і Єва, вони обидвоє не просили пробачення за те, що вони зробили, за те, що вони зрадили Бога. Хоча вони і усвідомлювали собі, що зробили щось злого.
Якби люди залишилися там непрощеними, рай став би для них пеклом. Усе би пригадувало їм їхню зраду, і що більше, через небажання просити пробачення, той стан їхній би був щораз то гірший. Вони виходять з раю, і Бог їм показує нову дорогу. Дорогу до Царства Небесного. Царство Небесне не є тотожнє з раєм. То є дуже цікаво. Ми дуже часто думаємо, що Бог хоче, щоб ми повернулися назад до того Едемського саду, якого, властиво, вже давно нема. Бог хоче, щоб ми дістали щось більше. Царство Небесне, Царство нашого Небесного Отця, про яке ми молимося кожного дня, повторюючи молитву «Отче наш», є більшим, аніж Едемський сад. В ньому є набагато більше місця. Там є місце не тільки для Адама і Єви, там є місце для кожної праведної людини, яка йде і шукає Божої справедливості. І Бог каже нам, що то нове місце є істотно краще, більше. Це є правдива батьківщина наша. Туди треба йти. Але як ми можемо дійти туди, коли нас в тому житті провадять злі почуття? Коли демони злості, ненависті ведуть нас постійно у різні темні місця, з яких ми самі ніяк не можемо вийти. Нема такого стану людини, щоб вона могла сісти перед воротами раю і, плачучи, вернутися назад. Людина мусить йти вперед, постійно вперед. Сьогодні у листі до римлян святий апостол Павло каже, що час нашого спасіння є ближче з кожним днем. Ми йдемо вперед до спасіння. Часом, якщо ми не шукаємо на тій дорозі до спасіння справедливості, то вона перестає бути дорогою до спасіння. Вона стається дорогою болю, страждань і беззмістовності. І ми втрачаємо будь-яку надію, і страх заполонює нас настільки, що ми не можемо вже нічого бачити, не можемо надіятися навіть. Бог же ж нам каже, що якщо ми з Ним йдемо вперед, То ми не повинні боятися, бо спасіння щораз то ближче. Час посту є часом усвідомлення того, куди ми йдемо. Бо ви всі знаєте, що є в кінці часу посту. Після того, як ми завершимо піст, починається свято Воскресіння. І то свято Воскресіння, воно тому є також важливе, бо воно пригадує нам не тільки те, що Христос колись воскрес, воно пригадує нам, що і ми воскреснемо з Христом, і в цьому буде довершення нашої життєвої дороги. Свято Воскресіння пригадує нам, що разом з Христом ми можемо війти у Царство Небесне. Царство Воскресіння пригадує нам, що Христос сьогодні з нами тут підтримує нас в тому, щоб злоба і ненависть не заполонила наше серце, але щоб боротьба за справедливість була провідною в тому житті. Боротьба за справедливість виглядає по-різному. Вона має багато вимірів. Як я вже згадував, боротьба за справедливість на фронті полягає в тому, що ми боремося проти наших ворогів. Боротьба за справедливість, вона полягає також на фронті в тому, я маю надію, що так воно і буде, що наші солдати, рядові чи офіцери з пошаною ставляться один до одного, бо як можна боротися за справедливість, коли боремося в злобі і в ненависті. Боротьба за справедливість полягає в тому, що ми, вибачте, що перетворюється на якийсь політичний маніфест, але що ми боремося з корупцією в Україні. Ви скажете, ми тут, вони там, як ми то боремося з корупцією в Україні? Ну, корупція починається, власне, з особистих стосунків. Бо боротьба за справедливість в нашому випадку полягає в тому, що ми маємо терпеливість і милосердя до тих людей, з якими ми щоденно зустрічаємося, а передусім для наших рідних і найближчих. Це є також справедливість. Ота велика картина боротьби за справедливість показує нам, в скількох різних місцях ми можемо докластися до того, щоб наша дорога сталася дорогою світла, щоб наша дорога в дійсності була дорогою, яка веде нас до спасіння. Справедливості той світ потребує. Справедливості без милосердя не існує.
І зі справедливістю і милосердям ми переможемо. Бо той, хто йде за Христом, хоч, може, і був колись вигнаний з раю, але має перед собою перспективу Царства Небесного. Бо той, хто йде за Христом, хоч, можливо, сьогодні переживає складні моменти, кожного дня з кожним тим пережитим тяжким моментом усвідомлювати собі повинен, як каже святий Павло, що наближається час нашого спасіння. Бо кожен момент милосердя в нашій сім'ї, з нашими найближчими і найріднішими, з тими людьми, яких ми бачимо сьогодні, є моментом, у якому ми збираємо скарби. Христос сьогодні той уривок Євангелії завершує словами, які, можливо, є не дуже, як би то вам сказати, в побожному значенні християнському відповідні. Ну, бо ми, як християни, свідомі того, що не йдеться про багатство. Скільки разів ви чули з цієї проповідальниці, що багатство не є найосновнішим, а все ж таки Христос каже, збирайте собі скарби. Але нашим скарбом є не наші гроші, не наше соціальне становище. Нашим скарбом є Христос. Нашим скарбом є інша людина у Христі. Пам'ятаєте, минулу неділю, коли ми згадували про страшний суд, Христос показує, що Він і наші ближні є нашим скарбом, через який ми осягаємо спасіння, яке дароване нам Богом. Тому сьогодні, дорогі мої, усвідомлюючи своє місце у тій великій картині світу, усвідомлюючи собі, що, може, ми і вигнані з раю, усвідомимо собі, що ми є покликані до неба. У милосерді і справедливості, слідуючи за Христом, ми таки туди дійдемо. Слава Ісусу Христу!